Такого документу, який би називався «Наказ про заснування міста Одеси», підписаний Катериною Другою або якимось іншим чиновником нижчого рангу Російської імперії вісімнадцятого століття, такого документу не існує взагалі. У нас є рескрипт. Рескрипт – це розпорядження, розпорядження, яке, власне, називається про роботи, розподіл коштів, скажімо так, і розподіл робочого, умовно кажучи, ну, скажімо так, плану, графіку по будівництву порта в городі Гаджибей, як там написано, який підписано, власне, в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, двадцять сьомого мая. Ми маємо двадцять сьомого травня, тобто, якщо язиком оригіналу, то це, значить, май, да, травень. Тобто ми маємо два таких рескрипта. Один, власне, більш генерального такого значення. Він призначає головним розпорядником коштів Дерибаса, він адмірал, йому будувати порт, розпорядник по порту. А Платон Зубов, який був фаворитом на той час і замість Потьомкіна, почившого в Бозі, керував, власне, напрямком освоєння півдня сучасної України. От Платону Зубову було, власне, вказано, вказана в тому рескрипті загальна сума, яка видається на той час по, по тих витратах.